Вітання! Хочу поділитися одною приблудою, якою самі недавно е, скопіювали з інтернету. Ну, може, хто не знає, попробували, і є дійсно дієвий результат. Ось така штучка. Є такий клин анкерний, от, до бетону, BIERBAH. От, вже ролик є, ми їх там пробували його забивати. І от хочу продемонструвати, як ми колись працювали. Забивали. І от потім цей BIERBAH треба було лупити. Якщо сімдесят під вісім, сто сорок дирок, сто сорок штук завалити, треба бути здоровим або молодим пацаном, як Артем. От, оператор. Але є друга приблуда. Блін, ну дуже класна штука, всім раджу зробити. Зараз заженемо ті бабербахи дирки. От. І сама отака приблуда. То, що одно, треба її робити з піки. Чому з піки? Або лопатки старої? Тому що пробували варити, якщо брати високовуглеродистий метал, тріскає на місці зварки. От сама ця. Якщо м'який метал брати, обварити, щоб тут не тріскало, розклепується отут і немає чіткого такого хрестика, болгаркою треба зробити хрестик для того, щоб воно попадало в той хвостик. Саме простий машинка і все, вопрос решен. Дві секунди.